Вітаю, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Збільшити мінімальну пенсію до 3074 гривень запропонували в Верховній Раді України, але є нюанс. Нюанс в баталіях між Верховною Радою і Кабінетом міністрів. В них є дуже серйозна несостиковочка. Тож, давайте розберемося, як буде зростати ваша пенсія в найближчому майбутньому. І не лише про пенсію, там мова і про зарплату, як мінімальну, так і середню. І в середню намальовані дуже-дуже красиві суми. Лише нема розуміння, звідки ті суми мають взятися, але про них обговоримо також. Тому, як в найближчий час будуть жити українці, усе детально розбираємося, але перед тим хочу запропонувати вам долучитися до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку, така чорна кнопочка, підписатися під відео. Нас вже майже 1 мільйон 100 тисяч підписників. Давайте будемо формувати народну думку, намагаючись максимально вирішити питання, ставлячи їх в огласку, так, і пишучи ваші народні думки в коментарях, які потім озвучуються і на які йдуть реакції. Тож, давайте разом то все робити. А ми розбираємося, що ж там за баталії і які пенсії будуть отримувати українці. Данило Гетманцев, це голова комітету з питань фінансів, податкової і митної політики, пропонує збільшити мінімальну пенсію до 3074 гривень, но не зразу, поступово. В 2025 році до 2590, в 2026 році до 2846 і в 2027 році до 3074. І які ж баталії між Кабміном і Верховною Радою, і про них треба дуже сильно говорити, тому що якщо про них мовчати, то цих всіх сум ми не побачимо. Хоч вони і так не дуже великі, але їх не буде взагалі, тому що Кабінет міністрів запропонує взагалі на 3 роки заморозити усі соціальні стандарти. На жаль, якщо то відбудеться, то вже через 3 роки покупна спроможність громадян, а це і пенсіонери, і медики, і освітяни, усі, хто на держзарплатах, їхня покупна спроможність знизиться на 30%. Всі, хто на зарплатах, пенсіях і соціальних виплатах. Ви уявляєте, коли ти за ті самі гроші зможеш купити плюс-мінус на 30% менше.
Зараз за них особливо нічого так багатько не купиш, а тоді ще менше. Тому не можна того допустити, давайте про то кричати в коментарях разом. А як мають зростати інші соціальні зарплати? Мінімальна зарплата пропонується 25 рік на розмірі 8780, 26 рік на розмірі 9650 гривень і 27 рік в розмірі 10 420 гривень. Чому це також важливо? Тому що більшість вчителів отримують саме мінімальну зарплату. І коли вона була піднята там до 7-8 тисяч гривень, було вау, такий ефект, вчителі так багато получають, а потім почалася інфляція, зарплата не піднімалась далі, і той вау-ефект дуже швидко зник. І зараз то мізерні суми, за які дуже і дуже важко прожити. Як мають змінюватись показники середньої заробітної плати? 25 рік – це 24 тисячі 300 гривень, 26 рік – 28 тисяч 200 гривень і 27 рік аж 32 тисячі 500. Зрозуміло, що ще не варто туди загадувати, да, аж на 3 роки вперед, але з 24 де взяти 32, мені не зрозуміло. Або буде дуже сильна інфляція, і ці гроші просто надрукують, або ставка йде саме, чому зараз так сильно зросла середня заробітна плата по Україні. Тому що зарплати, дуже багато додалось зарплат військових. А зарплати військових, ну, звісно, перевищують середні заробітні плати по Україні і зарплати, грубо кажучи, звичайних людей, які проживають. І дуже багато людей, навіть військових, самі зізнаються, що ніколи до того такі суми не отримували. Воно і зрозуміло, їм потрібно платити ще більше за ту роботу, яку вони виконують, то там і 200, і 300 тисяч то не зарплата, тому що їм і вдітися, і забезпечити, і то небезпека, дуже велика небезпека, і дуже велика їм вдячність і хвала. Тож, оці зарплати військових в загальному підігнали середню заробітну плату по Україні. І навіть Пенсійний фонд зізнається відверто, що саме зарплати військових зараз є дуже сильне наповнення резервуарів пенсійного фонду, тому що з них також платиться і податок, і єдиний соціальний внесок, і він більший, ніж зазвичай цей єдиний соціальний внесок. І от саме звідти береться це основне джерело виплати пенсій пенсіонерам. І давайте ж розбиратися з тим, що пропонується і що буде втілено в життя. Ну, пропонується такий, знаєте, якби стрибок в розвитку, нам то пропонують ще з 91-го року, що от-от ще трішки почекайте, да, і буде такий стрибок в розвитку України, але насправді, на жаль, на превеликий жаль, Україна з кожним роком якби відкатується, відстає від інших держав. Не зрозуміло ще до кінця чому. Напишіть, якщо ви знаєте чому, напишіть в коментарях, так. Но суть така. Тож, 3074 гривні, що реально в 2027 році. Ну, зараз пенсіонери отримують 2361 гривню, так? Тобто це збільшення трішки більше, ніж на 700 гривень за 3 роки. Якщо враховувати всі нововведення, які хоче ввести пенсійний фонд, то і перерахунок буде здійснюватись зовсім по-іншому. І плюс-мінус в тих нововведеннях, якщо з цими сумами розібратись, то плюс-мінус суми сходяться. Тобто це може бути виконано ще й за рахунок нововведень, тобто введення отієї бальної системи, так, нарахувань, і введення державних соціальних стандартів, тобто прибирання прожиткового мінімуму, а заміна його на так звані соціальні, не то що виплати, а єдина соціальна гарантія, да? Тобто сума, яку от чітко гарантує Міністерство соціальної політики і менше якої люди не можуть отримувати. Вона також була озвучена приблизно плюс-мінус в тих самих розмірах. Це все ми детально з вами розбирали на Народній думці, тому заходьте, передивляйтеся. Але я хочу сказати так, ну, як висновок, да, що саме головне, і навіть якщо буде потрібно, будемо складати петиції, щоб зараз усі ці соціальні стандарти не заморозились, це саме головне. А по-друге, уважно дивитись за всіма нововведеннями, які будуть прийматися, щоб там не прийняли такого, щоб потім вони могли крутити, як тільки їм заманеться. І ті крутіння будуть призводити до того, що людям будуть там накидати по 10-20 гривень, типу, ми ж вам збільшили, а насправді гроші будуть знецінюватись і життя буде погіршуватись. Тому долучайтесь до Народної думки, разом будемо за тим спостерігати. Я буду вам розповідати. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі. І давайте розбиратись, активно коментувати і активно то все відстоювати, особливо ваші права, як ми то дуже часто робимо і в ефірах, і на круглих столах. Тож, продовжуємо.